Останній тиждень розпочався в нас дуже напружено. Всі ми готувалися відзначати річницю нашої трагедії, яка відбулася 27 червня 2022 року, а саме це трагедія нашого Амстора. І ворог все ж таки в цю трагічну дату для всіх нас, для всього нашого українського народу випустив ракету Х-22 по території Кременчуцького району. В результаті влучання ворожої ракети по території Кременчуцького району поблизу одного із садових товариств постраждало 75 будинків, понівечено 5 автомобілів і зазнала пошкодження, що саме головне, одна дитинка. В неї були зломані ребра, це дівчинка 16 років. Допомога була своєчасно надана, зараз все добре, сподіваємося, що здоров'я буде налагоджуватися. Після трагічного обстрілу в Омельницькій територіальній громаді була складена, ну, продовжила роботу комісія по збиранню документів внаслідок руйнування майна. Хочу зазначити, що комісія така працює при Омельницькій територіальній громаді. Всі охочі, хто постраждав внаслідок ракетних обстрілів, можуть збирати документи, які вже неодноразово наголошувались, які треба робити, і подавати до Омельницької територіальної громади. При надходженні відповідних заяв будуть розглядатися питання щодо надання матеріальної допомоги і компенсації по зруйнованому житлу. Станом на сьогодні, на 3 липня, в Омельницьку територіальну громаду подано тільки одна заява.
Чому так мало?
Ну, люди, можливо, збирають документи, плюс велика проблема, що це садове товариство і, можливо, не у всіх мешканців є документи. Хочу наголосити, що заяви приймаються тільки по пошкодженню тих будинків, які документально оформлені. Якщо в когось є певні документи, які свідчать, що ви будували, мали дозвіли на початок будівництва, то ми проводили робочу нараду з керівництвом Омельницької територіальної громади. Вони допоможуть вам у відновленні та оформленні необхідних документів на право власності. Це буде підставою для того, щоб ви могли звернутися за компенсацією. Також спеціалісти як територіальної громади, так і Національної поліції нададуть необхідну допомогу, щоб можна було заповнити документи на відшкодування через єДію.